Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Державне бюро розслідувань викрило злочинну схему видачі так званих білих квитків депутатам та їхнім родичам у військкоматі в Одесі. Щонайменше десять місцевих депутатів відкупились від служби за дванадцять тисяч доларів кожен. За даними бюро, схема діяла в Одеському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Один із службовців центру за гроші допомагав знімати з військового обліку чоловікам призовного віку. Основними клієнтами були місцеві народні обранці та їхнє наближене коло осіб. За дванадцять тисяч доларів їм вигадували діагнози та готували відповідні документи щодо непридатності для військової служби. Це давало змогу безперешкодно знімати ухилянтів з військового обліку. Допомагала підшукувати ВІП-клієнтів знайома працівника Т Ц К, начальниця одного з управлінь органів місцевого самоврядування Одещини. Також вона відповідала за розрахунок та бухгалтерію. Слідством задокументовано, що за такої схеми ділки допомогли щонайменше десяти ВІП-ухилянтам стати непридатними для військової служби. п'ятого жовтня працівники Д Б Р затримали посадовицю та співробітника Одеського Р Т Ц К та С П під час одержання дванадцяти тисяч доларів оплати за послугу від чергового клієнта. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк до десяти років.